Вітаю! Світогляд в ефірі обласного телеканалу протягом наступних чверть години про те, що на слуху. Морози не за горами, тож у топі запитань, як грітися ефективно для себе та свого гаманця. Про енергію, заощадження і не лишень мова піде сьогодні.
Енергетично та ефективно, або як грітися з економією.
Ми змінили систему теплозабезпечення, встановили регулятори температури.
Енергоефективні проекти. Опорний пункт Сумщина.
Well, first of all, yes, Sumy has been very cooperative, and we're very happy to work.
Суми співпрацюють дуже добре. У нас уже є певні результати. Вчимося ощадливості та будуємо енергетичні плани у телепередачі «Світогляд».
Підвищення тарифів на електроенергію змусило українців думати, як заощадити. Фахівці ж попереджають, що найбільше електрики у звичайній українській родині споживають холодильник та обігрівач, у більш заможні – пральна та посудомийна машина і кондиціонер.
Українці ж народ придумкуватий, заощаджують енергію як можуть. Як грітися ефективно та економно, Тетяна знає і практикує. Розповідає, таких способів багатенько. Заощаджують тепло та й суму кругленько зберігають.
Наприклад, це елементарний, це утеплити вікна. Ми їх заклеюємо, тому що через оті шпаринки проходить багато тепла, особливо взимку, коли мінусові температури. Це такий елементарний дуже спосіб, який, про який, я думаю, знають. Далі це зашторювати вікна на ніч. От уявіть собі, так? Ну, я думаю, ми це робимо, так, але не задумуємося від дієвості цього. Далі, звичайно ж, це регулювання температури шляхом спеціального такого засобу, який встановлюється на батареях, це регулятор температури. Відповідно, коли ми заходимо в кімнату, то ми виставляємо температурний режим. Є там шкала вимірювання від одного до п'яти, відповідно п'ять – це там температура за двадцять, навіть двадцять п'ять. Виставляємо на мінімум, якщо ми хочемо знизити температуру, і йдемо з цієї кімнати. Тобто дуже зручно, дуже дієво.
Серед оптимального та дієвого – теплий одяг, встановлення оптимальної температури приміщення, чай і ковдра. Користуються ще одним методом – будинок провітрює у конкретний час.
Я провітрюю свій будинок, виділивши на це конкретний час. Інколи ми відчиняємо квартирки, ми відчиняємо двері, забуваючи про це, тепло виходить, розумієте? Я намагаюся встановити, наприклад, п'ятнадцять хвилин я провітрюю кімнату. Цього достатньо, аби от дійсно підтримати ті функції організму. Так, це Повітря, яке чисте, так, яке допоможе мені.
Від слів до справи, як використовує енергоефективні принципи, показує на прикладі свого будинку.
Звичайно, фінансовий ресурс інколи не дозволяє от наповну втілити свої прагнення, якісь ідеї, але мінімально ми все-таки виконуємо так, от той свій план енергозбереження, енергозаощадження. От, наприклад, ми клеїмо вікна, вже поклеїли вікна в тих кімнатах, де не пластикові, де пластикові, відповідно, це вже енергозбереження, тепло менше виходить на вулицю. Так? Ну, все-таки батарея. Так, у нас ми змінили систему теплозабезпечення, встановили регулятори температури, і тепер в яку кімнату не заходимо, в тій виставляємо відповідну, відповідний режим тепловий. Ми вже активно готуємося до зими, до морозів, тому що обіцяють зиму холодну, а ми вже з літа починаємо працювати над своїми екоідеями. У нещодавно в деяких кімнатах ми змінили вікна на пластикові, це значно заощаджує е, тепло. Звичайно, кімнат у нашому будинку багато, але все-таки намагаємося акумулювати тепло, грітися, щоб було тепло в будинку.
А от Низівська школа однією з перших довела, що не газом єдиним можна зігріти дітей.
Так, ребята, скажіть, будь ласка, не мерзнемо, тепло в нас у класі? Так. Так, тепло.
У нас в школі тепло.
В класах в нас не холодно.
І в коридорах також навіть можна носити одяг з короткими рукавами.
Градус власноруч перевіряє директор. Каже, з деревом ще тепліше, ніж з газом, а головне – дешевше. По дрова ходити далеко не треба, їх привозять з місцевого лісництва.
Ми спалюємо десь близько п'ятисот кубів за опалювальний сезон, але наші економісти обрахували, економісти відділу освіти, і зробили висновок, що це, звичайно, набагато дешевше.
Директор зізнається, незручності таки є – це дим, але спасіння від нього, потужні витяжки школі вже пообіцяли районні тепловики. Вони ж на учнях зупинятися не збираються, планують обігріти дешевше і підприємців, які вже зацікавилися природним паливом. Грітися економно можна не лише дровами, згодяться і солома, і тирса. З них роблять брикети. Такого палива вистачає надовше. Для комплексного вирішення проблеми планують вирощувати спеціальну енергетичну вербу та утеплювати бюджетні будівлі. Економно та ефективно гріється і хмельничанин Василь Пилипович, аби заощадити гривню із усіх боків утеплив вікна. Каже, так екологічно та економно. Хата велика і стара, зимою жаліється, зуб на зуб не потрапляв. Попри те, що газу споживали багато, між стінами вітер гуляв.
Десять років назад я цих е, три стекла зробив, після четверте стекло зробив.
От. І вийшло вже три воздушних заслона. Я знаю, кубів на сто кожен місяць в зимній час е, менше затрати е, газу.
Тепер за опалення платить удвічі менше. Умілець охоче демонструє свої ноу-хау. Розповідає, їх позичив у фінів.
Журнал п'ятдесят сьомого года, журнал «Крестьянка». Е, не пам'ятаю, який номер. Е, там е, малюнок, е, підоконник, е, дуже гарні квітки. Я думаю, я вже так в Фінляндії такі гарні квітки на подоконнику, не замерзаю, там же ж морози, все.
Секрет економії простий. Через додаткове скло до хати не потрапляє холод. Усередині зайвих два градуси тепла.
Ми спимо тут, е, голова тут рядом і не, не чую, не то, що було як два, два стекла. Що чотири стекла, то не два.
Торік він утеплив ще й стіни. Коштувало це йому недорого, якихось двісті гривень при економії у п'ятсот.
Гривна за метр, рулончик там двадцять-тридцять гривень, вже всякий пенсіонер може, щоб комнати, особливо які від вулиці, вже між комнатами там не, не, не потрібно. А, а це ж утеплити можна.
Для європейців економія то річ звична. Енергію заощаджують методами різними. Приміром, у Німеччині спальні кімнати отоплюють в економічному режимі, натомість господарі вкриваються дуже теплими ковдрами. У Великобританії серед дня вмикають ощадний режим опалення в усіх кімнатах. Виняток – ті апартаменти, де перебувають мешканці. Зазвичай це вітальня та кухня. У спальнях вмикають посилений режим опалення лише за годину до сну. Італійці теж бережливі. У кожному куточку їх кімнати розташовані освітлювальні прилади – торшери, настільні лампи, бра, у які вкручують лампочки малої потужності. Вони освітлюють робочі місця та місця відпочинку.
Про впровадження енергоефективних проєктів у Сумах заговорили ще на початку осені. Цього разу у рамках дебютних днів сталої енергії у нашому місті. До чого дійшли експерти, дивіться далі.
Як зробити енергетично та ефективно, з'ясовували у рамках проекту Сполучених Штатів Америки «Муніципальна енергетична реформа в Україні».
Going on for two years, and we have two more years.
Наш проект триває вже два роки і буде тривати ще два роки.
It covers seventeen cities in Ukraine.
Він включає сімнадцять міст, але Суми починають працювати лише цього року. Перший крок ми почали у Сумах, і це дні збереження енергії.
Sumy is one of them, but Sumy just began this year.
Ми збираємось допомогти Сумам у муніципальному проєкті по збереженню енергії. Ми вже зробили аудит.
So we're beginning the first steps with Sumy, beginning with the sustainable
Ці всі кроки ведуть до того, що нам потрібно підписати угоду мерів. Керівники говорять, вони готові допомогти обласному центру навчитися ощадливості з екологічним ефектом. Для початку дізнатися про місцеві пробоїни.
Well, first of Well, yes, Sumy has been very cooperative, and we're very happy to work with this administration.
Суми співпрацюють дуже добре. У нас уже є певні результати. Ми відправили аудит і вже маємо доклади. Цей проект має вже певні результати. Перші кроки будуть завершені в кінці цього місяця.
We got some results already. We sent our energy auditors in, and they came back with reports.
Наразі проект запроваджений у дев'яноста чотирьох містах України. Першими, хто підхопив європейську ініціативу, були львів'яни. Гості дивуються, на відміну від них, Суми, які чи не останні долучаються до програми, йдуть на випередження.
Суми активно працюють над тим, щоб якнайшвидше долучитись до Європейської угоди мерів. Це така масова ініціатива європейських міст з поборювання глобальної зміни клімату, от яка передбачає, що місто бере на себе добровільне зобов'язання до п'ятнадцятого року, тепер для тих міст, які щойно будуть приєднуватися, термін відсунений до двадцятого року, скоротити викиди, власні викиди вуглекислого газу на території міста на двадцять, більше як на двадцять відсотків, так само більше як на двадцять відсотків зменшити споживання е, е, енергії.
Серед глобального, що збираються зробити у місті, скоротити викиди парникових газів на двадцять відсотків і схилити на свій бік природу.
Знаю про Суми та складання цієї угоди. Сьогодні, по-моєму, це, зокрема, складання кадастру викидів С О два на своїй території, розробку плану дій сталого енергетичного розвитку. І тут ваше місто дуже хитро поступило, бо ще не підписавши угоду мерів, ви вже маєте цей план. Це має сенс, тому що насправді підписант угоди має такий план подати на розгляд в Брюссель впродовж першого року. Якщо він не встигає це зробити, значить його призупиняють його членство угоди мерів, аж поки він цього не зробить. Ви вже, так би мовити, маєте щось в рукаві, підписуючи цю угоду, і, очевидно, їй доведеться цю програму дій ще допрацьовувати, але це вже куди буде легше, простіше, ніж починати з нуля в такі стислі терміни. І ще один обов'язковий пункт в рамках угоди мерів – це щорічне проведення днів сталої енергії. Знову ж таки, ви на випередження, ще не підписавши угоду, долучилися до цієї ініціативи. Це класно.
Оголосити офіційний старт проекту у Сумах мають після підписання угоди мерів. Встигнути намітили до кінця цього року. Захід планують провести у Брюсселі.
На цю годину у мене все. Грітися ефективно та економно. І дивіться «Світогляд», знатимете більше. Четвер, вісімнадцята сорок п'ять, Сумський обласний телеканал. Нехай щастить.